І всім привіт! І в цьому відео я вам покажу, як поіграти на моєму власному сервері в Майнкрафті. І ні, вам не почулося, я реально створив свій власний сервер в Майнкрафт. І в цьому відео я вам покажу, як на ньому поіграти. Тож я не буду довго затягувати і вже буду розпочинати показувати. Спочатку нажимаємо кнопку "Грати", далі заходимо в вкладку "Сервери", нажимаємо на кнопку "Додати сервер". Ім'я сервера, е, зараз вам покажу, яке: Den1sKK. Ну, в принципі, таке саме, як назва мого каналу. Адреса сервера. В мене отака от адреса, можете поставити на паузу і переписати. А порт в мене чотири шість сім дев'ять чотири. От, ну, якщо що, е, адреса сервера, порт і ім'я будуть в описі під цим відео, якщо що. Тож нажимаємо кнопку "Додати" і грайте, і, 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 і. Спочатку ви появитеся ви в отакій от е, алмазній коробці. Вот. Тут, коротше, все написано, потрібно правила прочитати і нажати на цю кнопку. Вас телепортує на спавн мого сервера. Вот. Тут, коротше, ви можете собі погуляти, тут є е, бутилочка з лавою для моїх хейтерів, тюрма для моїх хейтерів. Вот. Е, до речі, суть мого сервера — будувати будинки. Вот. І е, зараз в мене є режим пригоди, тож я не можу будувати будинки. Зараз я вам покажу, як отримати творчий режим. Тут є. Е, тут написано, щоб отримати творчий режим, вам потрібно пройти тест. От цей самий тест на творчий режим. Вот, тут є різні питання, і якщо ви правильно на них відповісте, то, то вас, коротше, телепортує далі. Але якщо ви неправильно відповісте на питання, то ви будете, коротше, плавати в тамтій бутилочці з лавою, от яку я вам вже показував. І останнє питання. Якщо ми відповімо правильно, ми о, цей, телепортуємося в таку другу е, алмазну коробочку, і тут є кнопочка. Вот, і все, у мене тепер творчий режим. І повертаємося назад. І, коротше, отак от можна тут будиночки тепер будувати. Я ще планую зробити, коротше, е, типа е, лотерейні білетики, вот, і за допомогою яких можна буде вигравати різні, коротше, штучки. Можна буде преміум виграти. Вот. Я тут ще преміум зроблю.
У мене тут ще будуть пізніше різні класи, там V I P, преміум, вот. Тож чекайте, вот, поки я це все збудую. І, до речі, одне важливе но: ви на цьому сервері е, зможете поіграти тільки тоді, коли я буду проводити прямі трансляції. Вот. А просто так поіграти в будь-який час вам не вийде, тому що сервер буде просто о- офлайн. Вот. І, коротше. Ну, це, звісно, проблемка, але ви можете підписатися на мене, вот, з дзвіночком і постійно бачити, коли я буду проводити прямі трансляції. І тоді ви зможете зі мною поіграти на цьому сервері прекрасному. Тож, е, я буду закінчувати на цьому. На цьому все, коротше. І всім пока-пока. До речі, я, напевно, зараз буду робити пряму трансляцію після цього відео.